Паскаль Вьостеландт – великий друг України. Коли побачив наслідки російського вторгнення, то зрозумів, що сидіти на місці не може, тому вирушив до нашої держави.
La céramique, c'est l'origine aussi. Ici en Ukraine, euh, l'œuf, l'œuf de la poule, c'est le monde.
Для мене кераміка – це сенс мого життя. Головне, чого я хочу – навчити виготовляти із глини керамічні вироби дітей.
Euh, la céramique, la terre, c'est sur tout le monde.
Це дуже важливо, бо без кераміки я і не уявляю собі ні дня.
Et on fait des objets qu'on a besoin.
І хочу, щоб ваші дітки також навчилися цьому ремеслу.
Euh, les, les hommes, les femmes, ont, dans la préhistoire, ont toujours fait euh, la céramique.
Тому я і приїхав до вас і вчитиму дітей кераміці. Не стає на заваді навіть мовний бар'єр, адже майстер дуже красномовно жестикулює. Це до вподоби дітлахам, що прийшли на майстер-клас.
Мені сподобалось, заспокоює. Приємно на дотик, трохи брудно, звісно, але цікаво. Це легко.
Хороші відчуття, радість. Я хотіла чашечку зробити, але трошки криво вийшло. Холодно в руки.
Виконувачка обов'язків начальника міського управління культури зізнається, що давно мріяла про візит такого знаменитого майстра.
Він зрозумів, що він хоче бути тут, в Україні. Він е, мандрував Львівською областю, Волинською областю, і зараз він завітав до нас е, в Коломию. Що він з собою взяв? Він взяв з собою все приладдя гончарське, е, круги з собою гончарні взяв, е, трохи глини, е, взяв з двох рушників сина і його блакитний і жовтий, зв'язав їх докупи, причепив їх на швабру і приїхав до України.
Французький майстер побував у всіх селах громади і зустрівся із великою кількістю школярів. Також працював із дітками з особливими потребами. Зізнався, що обов'язково ще повернеться до Писанкової. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».